Кожен відноситься до молитви по-різному. Але дійсний стан речей показує не те, як ми дивимося на цю річ, а те, як на неї дивиться Бог. Якась річ може бути для нас усім нашим життям, а для Бога це пустота. І навпаки. То звідки ж нам знати, як дивиться на молитву Бог? Однозначно з Писання. В Біблії є один розділ, в якому Мойсей стисло розповідає про значення і роль молитви в своєму житті. Це дев'ятий розділ Повторення Закону. Хто зауважив, скільки разів Мойсею доводилось молитися? Ситуація перша. Народ зробив собі ідола, розбестився і збочив з дороги. Бог, який дивиться на серце людини і бачить суть людини, сказав, що народ той жорстокосердний. Вже навіть вирок є над цими людьми. Гнів Божий має скоро їх знищити. Але що робить Мойсей? І впав перед Господом, молився. Сорок днів і сорок ночей, хліба не їв і води не пив. Вірш вісімнадцятий цього розділу. Мойсей отримує відповідь. Бог вислухав молитву. Ситуація друга. І на Аарона вельми розгнівався Господь, і хотів погубити його. Але я, каже Мойсей, молився того часу за Аарона. Вірш двадцятий. Ситуація третя. Ізраїль знову проявив непокору. І, впавши перед Господом, благав я сорок днів і сорок ночей, які молився, бо Господь сказав, що хоче погубити вас. І молився я до Господа. Вірш двадцять п'ятий. І четверта ситуація. Вже коли Мойсей витисав собі нові таблиці і пішов на гору. І пробув я на горі, як і за тих днів перших, сорок днів і сорок ночей. І послухав мене Господь і цього разу. Повторення закону, десятий розділ, десятий вірш. Хочу наголосити на деякі речі. Перше. В більшості випадків ми не знаємо, що задумано в духовному світі відносно тої чи іншої людини. Тому наші молитви мають носити постійний характер. Мойсею Бог відкривав, що от народ має бути знищений, і тоді Мойсей, як ми кажемо, ставав в пролом. Ми не знаємо, що чекає нас в майбутньому, тому молитовна сторожа має бути постійно. Друге. Нам легко так читати, як Бог відповідав на молитву Мойсея. Але кожного разу Мойсей, щоб благати Господнє лице, платив велику ціну. Чи звертали ви увагу, як кожного разу, згадуючи про свої вирішальні молитви, він каже, що молився сорок днів і сорок ночей? Інколи всі ці дні був він у пості. То якщо Мойсей, законодавець Ізраїлю, з яким так близько був Господь, щоб отримати відповідь на молитву, молився сорок днів, то чому ми зупиняємось у своїх молитвах, якщо Господь дає відповідь не відразу? Треба платити ціну. Третє. Бог хоче конкретних молитов. Перший випадок, коли Ізраїль зробив собі ідола. Ми бачимо, що Мойсей зробив дві окремі молитви – за народ і окремо за Аарона. Не час зараз розглядати причини, чому за Аарона треба було звершати окремі молитви, але Бог захотів конкретної молитви. І четверте, щоб досягти результату, крім молитви, треба ще певні вчинки робити. Перш ніж стати в сорокаденний піст і молитву, Мойсей руйнує ідола, якого створив народ. Бо якби ідол стояв і далі, то я думаю, що ті молитви мало що дали.
Може, і ти молишся за когось чи за себе, а ідол стоїть. Може, ти сам приносиш у свій дім речі, які стають ідолами і віддаляють тебе чи твою сім'ю від Бога. Мойсей змушений витесувати нові таблиці. Нелегка це праця, але її треба робити. Усунути ідола – це перший крок. Другий крок – принести народу закон, слово від Бога. І аж після цього звершити молитву. Тоді вона буде ефективною.